Вітаю! Я Олена Сердюк. Це відео для платників податку на прибуток, високодохідників і добровільних коригувальників, які надають допомогу З С У через благодійні фонди. Наразі багато підприємств робить пожертви військовим. І бухгалтери впевнені, що мають право врахувати ці витрати на зменшення податку на прибуток в повному обсязі, якщо мають, зокрема, листи прохання від благодійних фондів. Та це не завжди так. В І П К від нуль восьмого дванадцятого двадцять третього податківці пояснили, що благодійні організації не визначені у переліку отримувачів благодійної допомоги у підпункті шістдесят дев'ять шість підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. Тому в загальному порядку, якщо перераховуєте кошти та надаєте товари у вигляді благодійної пожертви благодійній організації, внесеній до реєстру неприбуткових установ та організацій, у тому числі для потреб забезпечення оборони держави, потрібно згідно з підпунктом сто сорок п'ять дев'ять Податкового кодексу збільшити фінансовий результат до оподаткування на суму такої благодійної пожертви у розмірі, що перевищує чотири відсотки оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Але також потрібно зважати на те, що для організації збирання благодійних пожертв від фізичних та юридичних осіб Міноборони, державні органи та органи місцевого самоврядування можуть залучати благодійні організації шляхом укладення договору про співробітництво. Про це йдеться в пункті два порядку номер триста тридцять дев'ять. Тобто, щоб мати право не коригувати фінрезультат, потрібно пересвідчитися, що благодійний фонд має такий договір про співробітництво. Ну і звісно, потрібно оформити передачу благодійної допомоги належними документами. Також не випускайте з уваги, що сума податку на прибуток, яку платник податку не сплатив до бюджету у зв'язку з непроведеним коригуванням фінансового результату до оподаткування, встановленим під пунктом сто сорок п'ять дев'ять Податкового кодексу, є пільгою та відображається у додатку П П декларації. Код пільги згідно з довідником податкових пільг, що є втратами доходів бюджету, одинадцять нуль два нуль три дев'яносто дев'ять. Сума пільги, передбачена під пунктом шістдесят дев'ять шість підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу, розраховується на підставі даних бухгалтерського обліку таким чином.
Сума непроведених коригувань фінансового результату до оподаткування згідно з підпунктом шістдесят дев'ять шість підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу у розмірі, що перевищує чотири відсотки оподаткованого прибутку попереднього звітного року, помножити на розмір базової ставки податку та поділити на сто. Про це Де Пе Ес інформує УЗІР, категорія сто два дев'ятнадцять. Залишайтеся з Головбухом. До наступних зустрічей!